Всім привіт! Радий вас бачити на онлайн-зібранні. Дайте мені зараз 5 і давайте ми з вами швидесенько помолимось. Дорогий Господь, дякуємо тобі за сьогоднішній день, благослови це зібрання, звертайся до нас, ми слухаємо тебе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А зараз давай з тобою подивимось ігрову рубрику.
Усім привіт! З вами сьогодні Оля, тобто навпаки.
І Паша. Тобто навпаки.
Паша і Оля.
Ну, якось так.
<laughs> Якось так, розбирайтесь самі. Сьогодні ми граємо в дуже просту гру. Для неї дуже веселу гру, як завжди.
Дуже веселу гру.
Для неї потрібні лише мильні бульбашки. Я сподіваюся, що в кожного є мильні бульбашки.
Або зробіть.
І <laughs> наше завдання – це надути бульбашку і утримувати її в повітрі якомога довше.
Щоб вона не впала.
Щоб вона не впала і не лопнула. Не лопнути її своїм променем повітря.
Своїм подихом.
<laughs> Отак, дути. Коротше кажучи, хто довше втримає свою бульку, <laughs> той і переміг.
Бульку. Той переміг.
Так, ну що, ти готовий?
Ні.
Ти перша чи я перша?
Ну давай ти.
Я перша?
Покажи всім майстер-клас. Давай, потримаю.
<laughs> Я не впевнена, що це буде майстер-клас. Я думаю, що я...
О, все, поламала.
Все, немає.
Нема.
Я думаю, що я надую кілька бульок і зараз оберу, яку я буду.
Та давай одну хоча б. Ого.
Все, оця. Так, хтось. Дивись, я одразу багато. Класно, коли вони великі. <laughs> Не булькай. Ой, все.
Воно лови, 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 падає, падає.
Ну, маленька.
Зірка падає.
Я не знаю, хтось засікав час чи не засікав. Мабуть, ну, потім порахуємо.
Ні.
Тепер ти. Давай.
На.
Тримаю.
Міцно?
Міцно. Так, ну все, булька є. Диви, які, як одну бульку надую, все, нема, щоб багато надуть. Все, ну Паша, ну явно я довше бульку тримала в повітрі. Давай ще.
Ну, в тебе їх було багато.
Давай три, так ти собі теж багато. Три спроби, давай.
Давай. Ого, скільки ти було.
Давай, ти і я одночасно, давай.
Та лови вже.
Обирай собі бульку.
Обрав.
Тільки далеко не заходь за булькою. Ой, у мене все. Давай! <laughs> Все.
Вона мене обляпала.
Вона тебе обляпала. Ну, бачиш, на другій спробі ти переміг. Тепер буде вирішальна спроба.
Угу. Давай.
Отже, одночасно, да?
Ну ти так.
Ну, як виходить.
І тиша така, а вона мене сама лопнула.
Ну, вона так довго літає. У мене довше
Довше трошечки. Коротше кажучи, ти такий, ти більше експерт з бульок, ніж я.
політала. Так.
Бульковий експерт! Та-дам! Ну, що я вам скажу? Спробуйте ви.
Так? І це дуже буде весело.
Стопуду.
А може ні.
Воу, не очікувала вас тут побачити. Не поспішайте, не поспішайте, це може бути небезпечно.
Я просто проводив розслідування тут, на цій вечірці.
Угу. І які ж докази ви могли знайти на цьому банкеті?
Ось той офіціант виглядає дуже підозріло.
Ага. Ну-ну.
Гаразд, я не проводив ніякого розслідування, я просто прийшов на цю вечірку. Проте, в мене були дуже важливі причини на це.
І які ж?
Сьогодні день народження нашої церкви!
Ух ти!
Уху! І зараз буде проповідь, і там проповідник усе детально пояснить.
Усім привіт, друзі! Я вітаю вас, тому що сьогодні дуже незвичайне зібрання і незвичайний день. Сьогодні ми святкуємо день народження нашої церкви. Сподіваюся, ти знаєш, що понад 30 років тому церква започаткована була в Україні, саме наша церква. Тому сьогодні свято у всіх нас. І я вирішила, що ми можемо розібратися трошечки більше, що взагалі таке церква. Я знаю, що ми вже говорили про це, і, можливо, не один раз. Проте давай згадаємо, ви будете мені підказувати, домовились? Отже, давайте прочитаємо, що Біблія говорить з приводу того, що таке церква. Про це говориться в кількох місцях, але я прочитаю послання до Єфесян, другий розділ з 19 вірша. Отже, ви більше не сторонні і не чужинці, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Мені це дуже подобається. В тебе є домашні, рідні люди. І говориться, що ми з тобою, це ми є домашніми рідними людьми для самого Бога. Тобто ми його сім'я. Ми люди, які поруч з ним. І далі говориться, що ми збудовані на основі апостолів та пророків, де наріжним каменем є сам Христос Ісус, в якому вся будівля, побудована гармонійно, зростає у святий храм у Господі. Отже, що говориться ще в цих віршах? Що ми з вами наче є таким храмом для Господа. Тобто ми, як живі цеглинки, з яких будується церква. Ти знаєш, що потрібно перше тобі запам'ятати з приводу церкви? Церква – це не будівля. Церква – це люди. Це ми з тобою. Церква – це віруючі люди, зібрані в ім'я Ісуса Христа. Тобто, якщо ти і я, ми віримо, що Ісус Христос – це наш Господь і Спаситель, то, збираючись разом, ми і є церквою.
Отже, в Біблії говориться, що церква – це свої домашні люди для Господа, тобто його сім'я. І також говориться, що ми, як живі цеглинки, збудовані, і ми вибудовуємо храм Господній. Також ми, як церква, є представництвом Бога на цій землі. Тільки уяви, можливо, ти колись бачив представництво якоїсь країни, такі є представництва різні, але ми з тобою, ми представляємо самого Бога на цій землі. Отже, бути представництвом Бога на цій землі – це дуже круто. Тобто люди, дивлячись на нас з тобою, роблять висновок про те, яким є Господь. Ти знаєш, що нам потрібно бути дуже уважними з тим, як ми себе поводимо, тому що ми представляємо ім'я Бога на цій землі. Якщо ми будемо погано себе поводити, люди можуть подумати, що такий Господь, що Він є недобрий. Але якщо ми з тобою показуємо Його доброту і Його любов, то люди будуть бачити, що Бог добрий і Бог люблячий. Отже, запам'ятай сьогодні кілька речей. Перше, церква – це не будівля, це віруючі люди. Друге, ми як церква є сім'єю Бога. Третє, ми як церква є живими цеглинками, з яких будується Божий храм. І останнє, ми є представниками Бога на цій землі. Тож наша поведінка повинна бути такою, як би чинив сам Ісус. І давайте разом помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти будуєш свою церкву на землі. Ми дякуємо, що Ти обрав нас бути своїми представниками і своєю сім'єю. Допоможи нам гідно представляти Твоє ім'я і кожен раз розповідати про Тебе іншим людям на цій землі. Допоможи нам гідно представляти Твоє ім'я, і ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь.
Воу, яка класна проповідь!
Так, 100%. У цій церкві повно людей, які могли б стати дуже крутими детективами.
Згодна. І також ми дізнались, що так класно час від часу відпочити, переключити свій фокус з буденних справ на людей, будувати з ними стосунки.
Так, 100%. Тим паче ми, як детективи, робимо наше розслідування не заради самих розслідувань, а заради того, щоб допомогти людям. І тому інколи треба з ними просто поспілкуватися, дізнатися, як у кого справи, випити чайку разом.
Чи кави, так, згодна. Це так класно разом насолоджуватись вечіркою.
Так, 100%. Проте той офіціант виглядає дуже підозріло. Підемо допросимо його. Пішли. Усім пока. Пока.
Усім привіт!
Всім привіт!
Наша творча рубрика в ефірі. Будемо зараз з Катєю щось гарне робити. Да?
Угу.
Щось малювати, творити. На цей раз у нас вже є чітко кольорові там фломастери, <laughs> тому що до цього ми малювали чим завгодно.
Ага.
Ми підготували ось такі папірці з таким смислом глибоким, написом, як це, змістом.
Надписом, так. Угу.
Да.
Угу.
Усі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Ось.
О, як.
<laughs> Тому така, не знаю, ви можете зробити якісь святкові речі, там комусь до дня народження щось спробувати.
Угу.
Як ми будемо робити картину? Ми будемо її робити за допомогою фломастера. Ти можеш обрати будь-який колір, який тобі подобається.
Мені подобається синій. Ага.
І, типу, розмальовувати цю картину, але через отаку плівку. Це може бути файлик, це може бути просто якийсь такий от <laughs> подарунковий пакетик.
Ага.
Ось, головне, щоб це була плівка. Ось, і все. І ми можемо там як завгодно пробувати фломастерами малювати. Фломастери не дуже гарно видно на плівці. Це нормально.
Ага.
Вони потім все одно в нас за допомогою води мають розплистися і бути просто плямками. Так, ну все.
Не малювне.
Я думаю, дивіться, я зараз покажу вам, що я понамальовувала.
Ага.
Ось так це виглядає. <laughs> Якось так. Тобто зараз фломастер взагалі погано видно. Що ми робимо далі? Ми бризкаємо водою. Зараз я так відідвину <laughs> трошки. Тут я зрозуміла, що головне трошки це зробити, знаєш, так, щоб воно не зовсім.
Угу. Ага. Давай, Оля.
Ось, тримай.
Є, супер.
Я буду чекати тебе.
Теж так, типу, як над ним.
<laughs> Да, ось воно вже у воді.
Все, добре, хай.
Ну що, пробуємо тепер перегортати. Ну, в мене приклеїлось, можливо, <laughs> треба було більше води.
Але оп.
Ну, в мене вийшло так, наче я просто фломастером малювала.
У мене. А, це все. А, ні, у мене ні. У мене тоді вийшло трошки розпливається.
О, там щось відбувається! А ну.
Ну, що я скажу? Я не знаю, ну якось так. Якось так, типу просто фломастером. Ну, ось тут, от, бачиш, розпливлося, ось тут от трошечки.
Ну, у мене щось десь якось, да.
<laughs>
<laughs>
Якось трошки розпливлось, ну, але цікава техніка. Да?
Да, не важко.
Ну, так, чи, да, просто спробувати, я думаю, цікаво буде кожному. Спробуйте.
Угу.
Всім пока!
Всім пока!
Друзі, всіх ще раз вітаю з днем народження нашої церкви. Нам цілих 30 років. І давай зараз поаплодуємо нашому Богу за всі 30 років і за все, що Він зробив для нас. І давай з тобою помолимось. Дорогий Господь, дякуємо тобі за це зібрання, дякую тобі за все, що ти робиш для нашої церкви всі 30 років, Господи. Дякую тобі за те, що ми ростемо в цій церкві. Благослови її в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Побачимося через тиждень.